Вітаю вас, друзі! Я Софійка, і я народилася у місті, де співає річка Дніпро, де ростуть соковиті кавуни, а сонце завжди усміхається. Ви вже здогадалися, що це за місто? Ну, звичайно, це наше рідне місто Херсон, найсонячніше місто України. Кажуть, у нас найтепліше літо і найяскравіші сонячні дні. Але зараз я дуже сумую за Херсоном, адже знаходжусь далеко від нього, напевне, як і більшість із вас. Тож пропоную згадати, який наш рідний Херсон.
Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Тут коріння моє, тут я дихаю вільно, знаю, місто моє розцвіте.
У нашому рідному Херсоні багато всього, але найбільше, звичайно ж, будинків. Вони можуть бути багатоповерховими, житловими, де знаходяться квартири, або ж приватними. І я дуже люблю їх розглядати, адже вони всі такі різні. Друзі, а давайте зіграємо в гру. Потрібно вибрати ту половину будинку, якого не вистачає, щоб утворився цілий будинок.
А тепер настав час трішки порухатися і показати, які ви спритні херсончата.
Ми маленькі херсончата, любим сонце зустрічати. Чайки над Дніпром кружляють, хвилі човники гойдають. Наш Херсон, радість нам завжди даруєш. Наш Херсон, наш Херсон, ти красою всіх чаруєш. Наш Херсон, наш Херсон, ти його не забувай. Наш Херсон, наш Херсон, в серці ти його тримай.
А зараз, мої любі, давайте разом створимо картину нашого рідного міста за допомогою картинок. Вам потрібно буде вибрати, що саме із зображеного ми можемо побачити на вулицях нашого Херсона. Наш Херсон – це не лише будинки й вулиці, це і люди найдобріші та найсміливіші. Друзі, нехай у ваших серцях назавжди живе любов до рідного краю, а в кожному домі панує мир і добро. До зустрічі, мої дорогі друзі!